Рідна мова, рідне слово, сила слова. Ми живемо у жорстокому світі, складні часи в Україні. Як ніколи наразі ціниться доброта. Слово доброта, чому ж її сила? Яке це слово? Ось вірш Галини Потопляк «Підтримка, милість, доброта – це категорія свята». Підтримка, милість, доброта – це категорія свята, така глибока, як криниця, така висока, як дзвіниця, така людська, така потрібна. Вона не золота і не срібна, але коштовна. Милість Божа, що на росу ранкову схожа, і доброта прояв краси. У неї різні голоси, у неї мелодійні звуки, і, як у мами, теплі руки. І очі є, це ж доброта, вона приносить на свята цукерку, бублика дитині, дарує радість всій родині. Без доброти шляхи нерівні, емоції нещирі, бідні, і почуття без колориту. І бачиш нивоньку пориту, побиту градом із зенітки. Без доброти не квітнуть квітки, і серце кволе, і змарніле, і поле дике посивіле. Там, де немає доброти, там хижі заздрісні світи. Там лиш загарбницькі захватки, без сонця дні, такі ж світанки. Без доброти і світ немилий. Той, хто недобрий, нещасливий, бо він життя не відчуває і він ніколи не кохає. Тож будьмо добрі, ми ж бо люди, хай квітнуть проліски повсюди, лаванда, звіробій, чебрець, хай згинуть війни, хай їм грець.
Доля української мови то є водночас і доля української держави й нації, зазначив Лосєв. І ми віримо, що все буде добре. Українська мова жила, живе і жити буде. Все буде Україна!